Розвиток ай ті-сфери, презентація Харкова на міжнародній арені, допомога комунальним службам та благодійна допомога – все це стало ключовими питаннями для обговорення під час загальних зборів «Харків ай ті-кластер». Захід проходив у форматі телемосту з Харковом, Києвом та Варшавою. Долучились до події понад двісті представників ай ті-компаній. Вони підбили підсумки роботи за останні півроку та поділилися першорядними проєктами, які вдалося реалізувати за час повномасштабної війни. Окрім навчання ай ті, школярів та студентів, що відбуваються на регулярній основі, учасники обговорили й створення проєкту для міста «Ситуаційний центр у Харкові».
За допомогою компанії Харківського ай ті-кластеру було облаштовано спеціальний ситуаційний центр. Були замовлені спеціальні камери, які виготовлялися спеціально для Харкова. Відповідно, тепер харківська влада, ситуаційний центр, вони бачать все, що відбувається, і миттєво можуть реагувати. Це береже нам життя, це допомагає швидше допомогти місцевому населенню. І ми дуже пишаємося, що ми змогли долучитися до такого проєкту. Ми віримо в те, що Харків є найкращим містом на землі, і, відповідно, ми це знаємо, тому що ми подорожуємо по всьому світу, але завжди повертаємося до Харкова. Тому Харків незламний. Дякуємо всім харків'янам за таку потужну підтримку, і харківське ай ті завжди продовжує розвиватися і мати Харків в фокусі, в серці і в орбіті своїх зусиль. Дякую.
Харківський міський голова Ігор Терехов подякував за співпрацю айтівцям та зазначив, що саме завдяки їхній підтримці у створенні ситуаційного центру місту вдалося скоротити час прибуття профільних служб на місця ворожих обстрілів, які відбуваються кожного дня у різних районах міста.
Трапилось. Бачимо, завдяки презентаційний центр, оснастили його тими камерами. Хто не знаходиться у Харкові, але сплачують податки
Така оперативність допомагає рятувати життя людям.
поранених, які, на жаль, сьогодні є. Сьогодні ми разом створили ситуаційний центр і оснастили його тими камерами. І дійсно миттєва реакція і можливість миттєвої реакції наших служб, Д С Н С, поліція. Сьогодні ми маємо таку можливість дуже швидко реагувати завдяки тим камерам, які сьогодні разом ми зробили. І дійсно щиро дякую вам за це. Звісно, я дуже вітаю тих, особливо наших партнерів, які сьогодні партнери, бо ви знаходитесь у Харкові, і тих, хто не знаходиться у Харкові, але сплачують податки, сплачують податки у Харкові, дійсно це суттєва допомога, це насичення бюджету, у тому числі і міста, і державного бюджету, і вдячний вам всім Хто сьогодні працює і сплачує податки.
І дві тисячі двадцять четвертий став роком міжнародного визнання, діляться айтівці.
Партнерів, а саме наших університетів, які готують молодь.
Так, Харків ай ті-кластер представив українську ай ті-спільноту у Німеччині, Чехії, Бельгії та Польщі.
І також є в нас дівчата на стажуванні.
Там спеціалісти з Незламного ділилися своїм досвідом стійкості та просували український інноваційний потенціал на світовому рівні.
От тому разом ми реалізуємо.
Адже ай ті усюди, державні послуги, оборонна сфера, різноманітні додатки, якими кожного дня користуються українці. Тож дуже важливо, наголошують у Харків ай ті-кластер, допомагати розвиватись Харкову та Україні в цілому.
Харків багатий і сильний своїми спільнотами. Тобто, поки ми разом бачимо ці проблеми, то їх вирішуємо, то Харків буде незламний. Тобто будемо триматися, не дивлячись ні на що. Об'єднавшись в Харкові, ми, ми як підприємці, да, тобто ми розуміємо, що наша сфера інтересів, вони ширша. Тобто ми дивимося і в рамках країни, і розуміємо, що ну, багато наших клієнтів, ну, ключових, вони за кордоном. Відповідно, ми повинні себе презентувати і позиціонувати як надійних партнерів і підрядників в глобальному світі.
Я в кластер вступив уже після повномасштабного, тобто це двадцять другий, двадцять третій і вже половинка двадцять четвертого. Я, на жаль, не можу сказати, яким кластер був до повномасштабного, але я бачу, як він прогресує зараз. Тобто навіть за ці два з половиною роки я бачу, як він змінюється всупереч подіям. Якщо там до війни, наприклад, до повномасштабної, я маю на увазі, ми ай ті-компаніями, ми бачили конкурентів. Одна компанія конкурує з іншою, то зараз ми не бачимо конкурентів, ми бачимо колег і партнерів. Тобто ми допомагаємо один одному, тому всупереч тим обставинам, які відбуваються.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.